Робочі дні моїх синочків, які приїхали допомагати своїм батькам. Пішли, покажу, що сьогодні ми зробили. Навіть отсюда видно, ставок чистий, а були в очереті все. От. Це така клубничка. Ну, не наша, звісно. От. Вже цвіте ожина. Так, ну що я вам можу сказати? Поробили ми сьогодні дуже хорошо. Колесо чисте, красиво, стіл на місці, душова кабіна на місці. Коротше, так потихеньку робимо. У нас виходить невеличка віп-зона. Ну що я ну, хочу сказати, дякую. Приїжджайте частіше з сім'ями, з внуками. От, будемо дуже раді. От. Любимо всіх. До скорої зустрічі.